Вийшло. Спрацював давній обряд виливання криниць. Над Васильовом гроза. Старі люди розказують, що найкращий метод викликати дощ – господарювати біля джерел.
Коси, батько, косила я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, його шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Посилала мене мати до криниці воду брати.
Соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку.
Соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Іван воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, його шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Я нагайки не злякаю, візьму Гриця, закохаю.
Соловей у саду тьох да тьох. Соловеєчко, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Іван воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, йому шапка до лиця, люблю Гриця молодця.